Готуючись до сьогоднішнього дня, я в певному розумінні якось дослідила цю тему, задаючи питання як і молоді, як вони ставляться до останніх нововведень стосовно 8 травня і 9 травня. І також я питала більш старих людей, ветеранів, дітей війни, люди, які дійсно пройшли війну, бачили війну. Я вам хочу сказати, що в принципі молодь так наразі так нацькована на 9 травня, вони відносяться як до чогось поганого, до всього, що пов'язано в їх думці з Радянським Союзом. Також як і старі люди, вони не розуміють 8 травня. Чому це відбулося? Мені здається, тому що дійсно до людей, може, якось неправильним чином донесено це бажання поєднати ці два дні і що вкладається в ці дати, так не було донесено до людей, що 8 травня – це дійсно історична дата підписання акту про капітуляцію, тобто і датований даний акт саме 8 травня. І це історичний факт, проти якого ніяк не можна піти, він підписаний за європейським часом, тому мені здається, що виникли такі непорозуміння через те, що для Росії тоді вже було 9 травня, і до людей було донесено, що такий акт підписаний 9-го, а до української сторони, до європейської сторони все ж таки він був підписаний 8 травня. І тому зараз через ці дати і через час таки виходить непорозуміння. Більш того, я, спілкуючись з молоддю, я бачила певну навіть жорстокість, непорозуміння і якийсь цинізм в їх висловах про те, що дійсно залишиться одного разу, залишиться все одно через певний час 8 травня, а 9 вже не буде. Мені здається, це верх цинізму, що не можна так наразі говорити, ми не можемо ніколи і нікуди діти 9 травня, оскільки завжди, я скільки пам'ятаю в своїй родині, 9 травня це був, може, це було навіть не свято, це було одне з найважливіших днів, напевно, в році. У мене бабушка, вона 37-го року народження, їй на початок війни було близько 5 років, тобто це вік, який вона повністю пам'ятає, повністю всі обставини війни. Батька її забрали на війну.
До їх дому постійно приходили фашисти. Вона прекрасно пам'ятає, як її цькувала собаками, як приходили за її старшим братом, якого хотіли розстріляти прямо в дворі. Для неї це жах, хоча вона сама не воювала, для неї війна це залишилася в серці і в пам'яті назавжди жахом. Це ніколи не